Азербайджан подав офіційну заявку на вступ до БРІКС. Про це повідомив прес-секретар Ем Зе Ес країни Айхан Гаджизаде. Так, БРІКС є міжурядовою організацією, яка була створена ще у дві тисячі шостому році, до якої входять Бразилія, Росія, Індія, Китай, ПАР, Єгипет, Ефіопія, Іран та Об'єднані Арабські Емірати. З липня в межах саміту Шанхайської організації співробітництва в Астані було ухвалено спільну декларацію про встановлення стратегічного партнерства між Баку та Пекіном. Згідно з документом, азербайджанська сторона висловила бажання вступити до БРІКС, а китайська сторона привітала участь Азербайджану у співпраці. Поки українські війська вже понад два тижні встановлюють свої порядки на Курщині, Путін вирішив продемонструвати дипломатичну активність і поїхав у Баку. Втім, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, таким чином він намагається відвернути увагу від незручної ситуації, яка склалася в Курській області. Так, російські державні ЗМІ зосередилися на поїздці Путіна до Азербайджану, висвітлюючи найдрібніші деталі, ймовірно, для того, щоб применшити масштаби української операції. В Інституті вивчення війни зазначають, реакція Кремля на вторгнення України в Курську область підкреслила, що пріоритетом Путіна залишається саме стабільність режиму, особливо протягом останнього року.